Отже, ми вдячні спільноті колишніх заробітчан Пієта місто Івано-Франківськ, які люб'язно нам надали експозицію «Наші в Італії», де показали реальне життя українських заробітчан їхніми ж очима. Ми сьогодні маємо за честь бачити фігур справжніх людей, які ми маємо на цих світлинах. Це і пан Олесь Городецький, пані Марія скаже, що це за фігура, і отець Василь Поточняк, пані Марія також скаже. А презентацію цієї виставки, і, можливо, я когось не знаю, хто також є на цих світлинах, можливо, і е, представники товариства «Оберіг», які тут численно також є присутні, можливо, вони також є на цих фотографіях. Отже, пані Марія Гапук е, представить цю виставку. Е, прошу, прошу всіх.
Увагу і як донести правду до наших дітей, до наших родин, до наших сімей. Почали збирати фотографії і думали, як ми інформацію, карточки, телефонів, чим привернути увагу і як показати нашим родинам, нашим близьким, дітям, чим насправді займаються їхні батьки в Італії. Але, напевно, почну з того, що завдячуючи нашій церкві і продовжуючи справу Андрея Шептицького, наш блаженніший Любомир Гузар велику роботу продовжує робити і направив наших священників в Італію, направив нам такого неоціненого, я вам скажу, буду говорити, нашого отця Василя Поточняка, який був координатором наш, нашим українцям, заробітчанам, яка залишає свою дитину, мама, яка ніколи не залишала її, чи зранку бігла на роботу, відпроваджувала дитину в садочок чи в школу, а тут приходиться залишати дитину на якийсь тривалий, і то не тривалий, то довгий час. Ті пережиття, ті хвилювання, щоб наша дитина знала правду, як вона заробляє ті гроші, і мама як переживає за цю дитинку. Ми показували нашими фотографіями, нашими листами, але зорганізують нашу якусь ті емоції наші, нашу силу навколо церкви, навколо якогось добра для нашої держави. Вони показують, що ми хотіли ще показати і своє лице української жінки і в Італії, в чужині, щоб італійці бачили, яку ми несемо культуру, хто ми є насправді. Збирали вірші наших жінок і пісні, створювали вони свої е, колективи, організовували різні свята, приурочені були різним е, датам, які відбувалися і на Україні, організували свято матері, е, видавництво журнала «Досвідка», Великдень, нічні чування, прощі по Італії. Всі святі місця ми старалися відвідати, і отець, отці наші, і Васильяни, і отець Василь, і всі священники, які були в Італії, організовували для нас великі, робили прощі.
Привозили нам чудотворну копію чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері. То взагалі було свято, напевно, для всієї Італії, бо приїжджали з різних міст Італії заробітчани до Святої Софії до Риму.
А є десь от найдорожча фотографія чи вірш, ну якийсь експонат тої експозиції, який вам саме дорогий, який вам от хочеться прокоментувати?
Момент, момент. Навіть не знаю, тому що кожна фотографія, кожна, тому що кожен крок, кожна, кожна та фотографія не було такого, що вона була байдужа, розумієте? Бо от тільки від, заходжу сюди і вже думаю, що от п'ять років я на Україні. Я вже пере, хочу перегорнути цю сторінку, то вже був ніби сон, але неправда. Побачивши ту фотографію, я ніби знову там є. І я вже собі задумуюся, невже воно не, не промене в мене, невже воно так залишиться таким, якимось і ранимим, і близьким мені. Воно і болить, і тішить з одної сторони, тому що я там була, бачила, щось взяла до, добре, щось втратила вдома.
Я перепрошую, я хотів додати. Я просто хотів вам прочитати один вірш, який мене особисто надзвичайно вразив. Я його читав італійцям, коли в нас була зустріч з Міжнародною організацією міграції в Римі. Я його читав італійцям, і вони просили переклади, тому що вони бачили, що всі українці, які були, просто були вражені. Оксана Богач, я, на жаль, з нею не знайомий. Автор. Дорослому сину, якого не знаю, якого не бачила цілий вже вік, я років зо три в голові укладаю листа, свою сповідь і свій заповіт. В листі напишу, що жива і здорова, у Римі погода чудна, як завжди, що дуже вже хочу вернутись додому, лиш трішки на мене ти ще підожди. Сповідаюсь, бо свою я знаю провину, й покута моя не скінчиться повік, як можна лишити, покинуть дитину, не давши їй те, що Господь нам велить. Прости, дорогий, ту тяжку мою зраду, бо з нею у серці нелегко йти, та вірю, що знайду прощення і розраду в очах твоїх, сину. Лишень підожди. Прости, що дитинство твоє зруйнувала тривогами й сумнівами завчасу, що ангельський сон твій не вберігала і не витерла з щік ще дитячу сльозу. Прости, якщо зможеш, за всі свої свята, що не зготувала вечерю святу, що соромно було тобі перед татом, бо мама лишила тебе лиш йому. Навчися радіти ранковому сонцю, хай серце замре від пісень солов'я у зоряних ночах, молодому безсонні, мужній, розвивайся, дитино моя. Дорослому сину, якого не знаю, якого не бачила стільки вже літ, кричу я здалеку, молю, заклинаю, навчися прощати, кохати, як слід. От це може бути як узагальнення.
Я думаю, що саме краще про то все розкаже сам отець Василь. Він більше мав можливості, часу приїжджати на Україну. Він бачив наших дітей, він бачив наші такі, щоб отець Василь Продовжив і передав свою думку і бачення наших заробітчан, і цю виставку, як, як вони планували Оксана Пронюк, Ігор Лазуришин, відкриваючи цю спільноту, створюючи цю спільноту і працюючи над тою виставкою.
Коли заходимо на таку виставку, переважно у центрі виставки ставлять оцю, оцю експозицію. Ви зауважуєте, це є «Алло, мамо, привіт, сину, дитино, як ти, алло, Україно». Це є набір різних телефонних карточок, котрі купляються переважно за п'ять євро, і можна розмовляти тридцять хвилин, п'ятдесят хвилин, ну як там, не з'їсти гроші. Чому ми так ставимо у центр ці карточки? І відразу прямо ми тепер ставимо експозицію «Італія. Робота заробітчан». Коли наші люди виїжджають туди, то в Україну присилають фотографії, переважно, як вони стоять біля якогось фонтану, роблять тут пояси, як вже не можуть піднімати цю старшу жінку, і сюди на шию, і так зав'язують. Є такі жінки, котрі на себе ложать ту, ту італійку чи італійця і так піднімають, бо лишається одна в хаті, а треба його її перемістити. Тяжка робота, і тих вісімсот євро чи тисячу євро, які заробляють, це дуже психологічно тяжка робота. Інші роботи, які тут розміщені, ну, представляють, що окрім такої роботи, ще треба наварити їсти три рази в день, помити, порядки зробити. Також зобов'язані, ну, там кормити, варити треба і так далі. Це, ну, це така важка праця, котра відбувається, і тут вона тут розміщена. Багато наших жінок ще також лікують їх. Принаймні лікар лікує і дає, які там таблетки чи уколи треба. Трьох областей в Дрогобич. Мали службу Божу, потім мали цілий день зустріч в різних групах з дітьми, що вони думають про своїх батьків. І на завершенні діти написали так, такий лист матері, кожна дитина там собі писала такий лист матері. І більшість, так майже всі діти пишуть, знаємо, як вам важко, як потрібні гроші, але мамо, повертайся додому.